На нашу історію. Але коли йдеться про нашу незалежність, коли йдеться про державність України, Україна єдина. Україна велика країна. Ми найбільша країна Європи. І, здається, ми маємо усе необхідне, що потрібне для успішного розвитку. Природні ресурси, родючі землі, освічені і працьовиті люди. І коли ми разом будемо стояти за нашу батьківщину, коли ми спільною працею будуватимемо наш спільний дім, ми обов'язково переможемо. Шановні друзі, а зараз я запрошую до слова відомого політичного та громадського діяча, довірену особу кандидата у президенти України Петра Порошенка Миколу Томенка.
Вітаю, дорогі земляки, вітаю славну Звенигородщину. Друзі, ми нашою командою рухаємося країною не щоб агітувати за кандидата в президенти, а щоб сказати про ситуацію, в якій ми знаходимося, і про те, що мусимо зробити із тих завдань, які не зробили останні кілька десятиліть. Останні роки Черкащина найбільш, напевне, потерпіла всіх інших регіонів, оскільки нам випала велика честь в лапках приймати одного з найкращих і найдовіреніших кадрів Віктора Януковича, так званого героя в законі Сергія Тулуба. І за ці 4 роки, коли я їздив по своїй рідній Черкащині і зустрічався з людьми, я шукав порівняння, що відбулося в області за 4 роки. І я нарешті знайшов це порівняння. Колись за радянської влади був такий чоловік, називався Лазар Моїсеєвич Каганович. Він війшов в історію тим, що так ненавидів українців і Україну, що обклав податком кожну деревину, кожен кущ картоплі, кожну свиню, кожну там козу, бо мусили селяни платити за те, що тримають вдома худобу, і за те, що тримають вдома сад. І за останні 4 роки, здається, немає такого дрібного підприємця, такої установи, чи міліціонера, який стоїть тут на перехресті, який би не платив податку цій команді Тулуба. Вони обклали податками всіх, але проблема не лише в тому, що вони обклали податками, а в тому, що народ радісно погодився носити. І коли я їздив і казав, що, друзі, ну ви ж розумієте, ми ж на Черкащині монголо-татарів пережили, німців пережили, поляків пережили. Невже перед Донецьким оце треба стати на коліна і цілувати руку?
На жаль, дуже багато людей останні роки теоретично підтримали мене і теоретично підтримали опозицію, але практично, на жаль, працювали на цю команду. Хтось дуже активно, хтось менш активно. Зараз я в Верховній Раді зустрічаю наших депутатів, колишніх партій регіонів, які мені кажуть: Коля, так треба ж цього злочинця посадити, Тулуба. Вчора руку цілували і на вертольотах своїх його возили, а тепер кажуть, що треба посадити. Ми самі знаємо, що треба посадити. І знайдемо його в Іспанії, де він за ваші гроші кілька будинків скупив і там сидить тепер. Чекає, чим все це закінчиться. Але для нас, для Черкащини, це надзвичайно важливий і серйозний урок. Бо коли приходить людина, яка ненавидить Україну, яка ненавидить нашу малу батьківщину, цю людину, ну не можна з хлібом сіллю зустрічати і кланятися їй. Цю людину треба було би зустріти в перші місяці і сказати: друже, їдь на шахти, які ти попродав, і купив собі героя. А тут ми самі розберемося. Але, на жаль, сталося так, як сталося. І сьогодні, щоб ви розуміли, в Україні тимчасова влада, бо я запитую, а як тут кадри у вас нові? А ці нові кадри 90% старих кадрів позалишали, бо вони вже так перефарбувалися, що більші опозиціонери, я боюся вже їхати в Черкаську область. Що колишні регіонали кажуть, щось ви слабо боролись проти Януковича останні 4 роки. Я слабо боровся, що мене в школу жодну не пустили за останні 4 роки, щоб подарувати дітям чи вчителям ті проекти, які я робив. Я жоден вуз не зайшов в Черкаській області не агітувати, а представити те, що я зробив. Так боролися з Януковичем в Черкаській області і з Тулубом. Але менше про це. Сьогодні друга проблема, яка для нас є надзвичайно важлива, не лише винести кадрові уроки з того, що відбувалося, і не допустити після того, як буде обраний президент і сформований новий уряд, не допустити, щоб знову ті самі люди позалишалися по районах, позалишались міліції чи прокуратурі. І тут друга позиція, про яку ми завжди говоримо, і я кажу про неї, що як тільки президент обирається, як тільки принципові речі вирішуються, формується силовий блок, ми повинні чітко сказати, що ця Верховна Рада повинна попрощатися з українським народом і восени нові вибори до парламенту. Ці депутати, особливо депутати-мажоритарники з Черкаської області, в абсолютній більшості так само не мають морального права сидіти в Верховній Раді, оскільки вони не представляють людей. Тому друга позиція наша – дострокові парламентські вибори, які ми мусимо провести восени.
Третя позиція, як тільки ми провели парламентські вибори і внесли зміни до Конституції, за якими так само, звичайно, треба повернути владу і в село, і в селище, і в місто, зробити, щоб обласна рада з виконкомом мала повноваження, а президент новий буде призначати чи представника, чи префекта, який буде контролювати виконання законів, а в Раді будуть погоджувати інтереси. Ми зразу йдемо чи весною, скажімо, 15-го, на перевибори органів місцевого самоврядування. Бо, на жаль, і місцеве самоврядування, ви знаєте, як вело себе і на Черкащині в тому числі, і всіх частинках України. Наступна позиція стосується того, про що всі нас запитують, реальної війни, в якій ми знаходимося. От сьогодні всі страшно радіють в Верховній Раді, і Герман виступив і сказав, що наконец-то вот уже мы тоже в Донбассе там начали бороться с сепаратистами. І ви знаєте, Ахметов закликав нарешті піти війною проти терористів і сепаратистів. А в мене питання до Германа, до партії регіонів, а скільки ще треба було вбити людей, закатувати в Донецьку, Луганську, тих, хто говорив українською мовою, бо хватали знову ті, хто говорив українською мовою, хто ходив з символікою, щоб ви нарешті зрозуміли, що не треба фінансувати терористів-сепаратистів. Тому не дякувати Ахметову треба, а зараз, дай Бог, вистоїмо, і наступний день після перемоги будемо цікавитися, як він заробив мільярди свої. Бо вони хочуть представити ситуацію таким чином, що ми ще подякували Єфремову з Ахметовим, що вони нарешті почали українську землю захищати. Тому сьогодні всі олігархи, які є, нам важливі, щоб захистити Україну. Я думаю, що Коломойський добру справу робить Дніпропетровську, добру. Поки ми з Росією розберемося, хай залишається губернатором. На наступний день, як ситуація покращилася, він йде в бізнес, ми перевіримо, що він чесно, що він нечесно заробив, заплати податок в бюджет, що треба, але ясно, що не може мільярдер бути головою обласної адміністрації, а буде займатися бізнесом. Така сама ситуація і по Ахметову чи по комусь іншому. Але тим не менше, я сьогодні займаю ту позицію, що всі вони корисні. Тому що якщо в них є 20 заводів, там 3 канали і ще щось, то для об'єднання країни, для того, щоб ми трималися купи, їх треба максимально використовувати. І після того, що сьогодні відбулося в Донецьку, ви знаєте, що вони зробили такий попереджувальний страйк на підтримку єдності України. Я думаю, що ситуацію ми зламаємо. Зламаємо, тому що люди вже сьогодні, що ж ми Ахметова, сьогодні подивіться, прийдете, в кого є інтернет, думаю, телебачення побачить, уже жінки в Краматорську вийшли і прогнали тих терористів з автоматами. Бо вони говорять, чекати на місцеву владу і міліцію в Донецькій області, яка продалася, Смислу немає, треба самим виганяти. І тому дуже важливо, що місцеве населення Донецьку, Луганську під тотальним пресом було російською, під тотальним. Сьогодні стало на нашу сторону. Бо мене критикували, коли я заборонив 4 російські канали показувати брехню. А я думаю, що я не просто правильно зробив, треба було набагато раніше це заборонити. Тому що уявіть собі, що розповідали на Сході і в Криму ці канали, що народ в якийсь момент дійсно почав боятися, що ми з Києва чи з Черкас прийдемо і будемо ходити ввечері і слухати, хто говорить якою мовою і про що говорити, і чуть не стріляти в них. Треба, правда, чесно сказати, що у нас багато революціонерів теж біди створили нам. Що коли я говорив, друзі, революція закінчилась, дерев'яну палку в музей, балаклаву собі, друзям і рухайтесь, або хочете країну захищати, Національну гвардію, або йдіть, наводьте порядок на містах. А коли місяць ви фотографуєтесь біля палаток і їсте куліш, що люди передають вам з Черкаської чи з якоїсь області, вже в Києві не треба нікого захищати. Уже палатки не потрібні, уже не треба фотографуватись з іноземцями. Бо стало питання, ви ж бачите, що на Сході тільки Національна гвардія б'ється, не дуже б'ється армія. Ну, правда, вас поінформую, що сьогодні ми ще кілька законів прийняли, я щойно з Верховної Ради, для того, щоб, так як ми, афганці, ті хлопці, які сьогодні воюють за Україну, мали статус учасника бойових дій, і, не дай Бог, трапиться якась біда, щоб їхні сім'ї мали відповідну державну гарантію і соціальну підтримку. Це важливо, сьогодні в нас є всі шанси зробити армію, про яку ми мріяли. Сьогодні є шанси зробити СБУ і міліцію. Тому, друзі, ми в стані серйозних змін, і в цих змінах нам надзвичайно важливо переконати і наших друзів з братських політичних таборів, що так історично склалося, що сьогодні Порошенка найвищий рейтинг, найвища підтримка. Ну, посад вистачить вам всім. Давайте завершимо 25 травня на наші ці перегони, бо скільки ж можна вже один про одного розповідати. Я тільки на Черкащині, тут мені кілька тонн передали газет, який Порошенко поганий, яку передавайте, може, на дачі мені на розпалку там треба буде, чи комусь треба теж, візьміть. Ну краще роздайте газету про Путіна, правду скажіть, російською мовою напишіть, прихистіть Луганську, Донецьку область, і тоді ці газети будуть корисними. Тому я ще раз всіх закликаю, друзі, давайте зупинимо війну 25 травня, а ми зупинимо, якщо буде легітимний президент. І краще ці 3 тижні чи місяць використаємо, щоб навести порядок в країні. Тому я закликаю всіх не пропустити вибори, 25 травня бути на виборчих дільницях і голосувати. І на сам кінець скажу про те, що не буду зараз не час розповідати, що треба робити для Шевченківського краю, що я робив і що влада не зробила. Думаю, буде у нас можливість ще рік довгий. Є і день перепоховання Шевченка, є і День Незалежності, і думаю, Черкащина і Звенигородщина заслужила, щоб українська держава Проінвестувала в наш регіон, хоча би тому, що тут народився найвизначніший українець Тарас Шевченко. І закінчую його словами, що доживемо ми, друзі, до того, що і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! Слава Звенигородщині, слава Черкащині, слава Україні!